Так. Так, закрив двері. Ну що, вилазимо до лабораторії. Так що, може, давай заскочимо до того логова на Бережанській, в многоэтажці там, на восьмому поверсі. Окей. Так. От і восьмий поверх. Ну що, прийшли? Генерал виліз, вот ти мій заложник. Кого ти сюди привів? Це Єгор. І короче, я пам'ятаю, що я тобі казав. Казав, що ти сунеш гостру палку в сраку. Ну да, і ти поняв, що не треба такого повторяти зі своїм логовом. Добре, добре. А пішли на поиски, то пішли до тої лабораторії. Ну, до того, а зомбі робили. Давайте, вона якраз тут недалеко по асфальту пройтись. Та й там зразу. Понятно, спускаємось. Спускаємось. Так, і де тут має бути та лабораторія? Так має бути десь тут. Так вон ми по Тисменицькій пройшли. І от зараз маємо повернути на Чернишевського, і там Золочівська, Борщівська, Траля тополя. І так ми маємо пройти лабораторію. О, дивіться, пацани, вікно відкрите. Ну що, залазимо, значить. Нам треба подивитися. Так, стоп, це точно лабораторія? Я тут не бачу ніяких табличок знакомих або щось подобного. В смислі, Борщівська 2. Все має бути на своїх місцях. Ну, не знаю, давайте вже перевіримо, що це за вікно, що в ньому робиться.
О! Зараз. Так. Так. Ну що, ми залізли? Ой, тут ще кактусики. Кактуси. Аккуратно. Пацани, тут кактуси. Окей. Пух. Ой, стоп. Тут лабораторія, амбулаторія, палата ще якісь. Добрий день. Так, опа. Бумажечка якась. Так. Зараз лабораторія надзвичайно закрилася. Вона перенеслася. Ми не можемо назвати точну адресу, бо адреси, бо там немає в тому місці вулиці. Вот. Вибачте за незрозуміння. Опа, карта. Та Саня, що ти там так риєшся? Та зараз, зараз карта. Хотинська. Вот вона. От карта. Ну так що, вилазимо на поиски? Та, думаю, що да. А стоп, дивіться, як з Маковея приближаються багато зомбарів. Мені вже починається ставати страшно. Та не очкуйте, це буде хорошо. А мені кажеться, що зомбі якісь не дуже аж і з виду нормальні.
В смысле? Та подивись, зелені нормальні зомбі, а он ті з синіми відтінками такими подозрительними. Ох ти ж йо! Ой-ой-ой, це зомбі-убійці. Вони любим доторком можуть превратити людину в зомбі. І як нам їх побіждати, виробити ніяк не зможемо. Зразу зомбарями станемо. Єгор, ти ж брав гвозді? Да, в мене є там в квартирі гвозді. Ними можу зробити. Стоять! Стоять бояться, це не кращий варіант. Ми їх уб'ємо, а потім в людей тільки здохше тіло лишиться. Тоже логічно. Ага. Ну так помниш, Єгор, ти брав ці косточки, що ми в Сашу перелазили і їх знайшли там. Да. Можемо їх іспользувати. У мене є один варіант. Продолжение следует.